Френдлі, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось такий торт з чорносливом. Коротше, всередині є чорнослив. Він посиплений горішками. Зверху тут о, е, цей, е, вершки, печиво, горішки і всередині чорнослив. Тому такі справи, справи такий чорносливовий торт. Попробуємо його від нуля до десяти, оцінимо та прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти чорносливу. Коротше, торт з чорносливом, сливом, сливом. Давайте їсти. Так, поїхали. Коротше, поїхали їсти. Всім смачного, хто також, як і я, їсть. Так, поїхали. Так. Давайте наріжемо, скуштуємо, спробуємо. Так. Перше провів стрім. Було також серед, серед аудиторії, як мої підписники, які підтримували та мене, так і хейтери. Чому хейтери пишуть погані коментарі? Вони завидують, що в мене так багато підписників. Написав один розумний в лапках, типа, хто цього дивиться. Так. Ну, знаєте, хто може це, типа, мене дивитися. Та, зави, зависть, зависть. Та. Ну нічого, все одно я наберу сто тисяч підписників, все рівно я доб'юся цієї цілі, цієї мрії і дойду до ста тисяч підписників. І покажу всім цим зависникам, цим хейтерам, що Деніс Френдлі кращий і, бу- і буде, ну, кращий за цих хейтерів, та, і завжди буде за них краще. А вони будуть так і е- писати свої погані коментарі і далі. А я буду мати сто тисяч підписників, а вони що будуть мати правильно дулю з маком. Тому такі справи. Добре, поїхали їсти. Ну, що таке? Просто завжди, коли я стрім запускаю, завжди є такі, що ображують тебе. Ну нічого, заблокував ти все. М. Ну таке, на вісім балів. Просто я сам не дуже люблю чорнослив, такі справи, так.
То, що проблема, що він кришиться. Ну, бачите, кришиться. Його нормально навіть взяти не можна. Цей торт. Мама робила, ти. Ну, добре, що робила, але чому кришиться, я не розумію, чого. М? М. Чаю немає. Але є живчик. Зараз доїм скажу, бо то не чути. Ну, майже доїв, так. Коротше, я купив живчик, ну, для YouTube шортів, але я пив його на стрімі. Ну, зараз на відео теж вип'ємо з тортом. Іду я по живчик, так. Угу. Зараз вернуся за секунду. Так. Так, я вернувся. Ось живчик. Не знаю, як це буде на смак торт з живчиком, ну, попробуємо. Нічого, газований. Буде, напевно, лимонний торт. М, лимонний торт. Ми такий їли, до речі, з вами. Попався горіх. Попалася шкарлупа від горіха. Це вони так горіхи перебирали.
Міг зуби зламати. Нічого сказати. Треба уважно їсти. Бо попадаються шкарлупа від горіха. А тоді, може, мінус зуби будуть. Мені, мені вже страшно їсти цей торт. Ну, думаю, нічого не буде. Коротше, ще раз ріжу, не знаю. М. Наливаємо. Торт розпадається. Шкарлупа від горіхів попадається. Що це таке? Не торт, а пародія. Так.
Я не хочу засуджувати маму, що робила, бо цей. Ну, я сам би не знаю, що я такий торт би зробив, розумієте? Ну, печивом помастити м, збиті вершки ще можу. Але ці горіхи начистити то міг би, по суті, теж. Але чим би у мене не попалася шкарлупа, розумієте? Ну просто дуже важко до ідеалу дійти та й зробити торт, не знаю. Це є важко, так. Не знаю. Коротше. Щось уже не лізе ще ці два кусочка, я вже не гоню. Так, думаю, достатньо. Коротше, торт на вісім. Я би ще зменшив через те, що попалася шкарлупа, але вже. Що зробиш? Давайте окремо. Так, окремо. Шапочка вісім. Так, чорнослив. Чорнослив також вісім. Ну, ти й горіхи лишилися. Ну, горіхи у нас тут є. Так, самі. Коротше, горіхи один бал. Це до сраки. Шкарлупою попадається, ти їш на здоров'я. Так би дав, мастив би їм горіх. Я би поставив вісім, але так один бал. Через те, що попадається шкарлупа, один бал. Капець.
Коротше, прощаємось, добре. Думаю, на цьому можна закінчувати ролик. Нема смислу да- далі їсти, торт небезпечний. Ем. Дякую, що подивилися це відео. Надіюся, ви додивилися до кінця. Торт був поганий, ну такий собі. Це, що шкарлупа попадається, це, це можна зуби зламати. Це капець. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. На цьому все. Всім гарного дня. Також гарного вечора. Побачимось у наступному новому відео. Е, Усім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Да, торт розчарував. Я розумію, що мама там робила, може старалася, плюс-мінус не старалася. Ну, горіх, шкарлупа від горіхів — це до одного місця, чесно. Пока.